Завершуючи свою кар'єру у дві тисячі дванадцятому році на один плюс один, я вирішив далі розвиватися, бо потребував більш структурних знань, стратегічного мислення. І саме тоді я точно для себе прийняв рішення, що буду поступати на M B A-програму. Я хотів бути в Україні, хотів щось зробити для цієї країни, щоб воно мало вагу. І тому перший критерій це був те, що бізнес-школа має бути локальною. Інший критерій – це стратегічна складова. І коли ці дві, дві речі склались, в мене, по суті, був вибір між однією школою – це K M B S. Що сталося під час навчання та, ну, та, мабуть, зараз, те, що я переосмислив своє ставлення до змін. Зміни – це, мабуть, єдине, до чого варто звикнути. Після навчання у бізнес-школі я від функціонального менеджера виріс до підприємця, який зараз від, у своїй компанії відповідає за внутрішній стартап. Також зараз є вже на практики та напрацювання стосовно власного проекту, який, можливо, переросте в щось більше.